Доберіть до числового виразу його значення. Десятковий логарифм, да, нема основи ел ге, отже, тут основа десять. Запишемо перше, десятковий логарифм ста. Ставимо собі питання, десять в якому степені дорівнює сто? десять в другому степені. десять помножити на десять, це буде сто. два, варіант Г. Друге, синус три пі на два. Ну, значення три пі на два є в довідкових матеріалах, це мінус один. Мінус один, варіант А. Третє. два додати корінь з трьох, помножити на два відняти корінь з трьох. Ну, це формула різниці квадратів. А плюс Б помножити на А мінус Б. Дорівнює А квадрат відняти Б квадрат. Так, замість А в нас двійка, отже буде два в квадраті. Відняти, замість Б трійка, відняти, не трійка, корінь з трьох, отже корінь з трьох у квадраті. два в квадраті чотири, корінь з трьох у квадраті, підкореневий вираз три, чотири відняти три, один. Варіант В. Якщо формулу забули, можна було просто перемножати. Давайте нагадаємо, як множити двочлени. два додати корінь з трьох, помножити на два, відняти корінь з трьох. два множимо на два – чотири. два множимо на мінус корінь з трьох, мінус два корінь із трьох. Тепер корінь з трьох множимо на два, плюс два корінь із трьох і плюс корінь з трьох множимо на мінус корінь з трьох, і це буде мінус три. Мінус два корінь з трьох і плюс два корінь з трьох взаємно знищились, залишається чотири відняти три, один.